Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус прибув до Єрусалиму, а є в Єрусалимі овеча купіль, що зветься по-єврейському Витезда, і має 5 притворів. У них лежали сила недужих, сліпих, кривих, сухих, які чекали, коли зрушиться вода. Бо ангел Господній сходив час від часу у купіль і зрушував воду. І хто перший по зрушенні води спускався в купіль, видужував, хоч би яка була його недуга. Був там один чоловік, що не дужав 38 років, побачив Ісус, що він лежить, і, довідавшися, що він вже дуже довго не дужає, каже до нього: «Бажаєш видужати?» Відповідає йому недужий: «Не маю нікого, пане, хто би не спустив у купіль, коли зрушиться вода, бо коли я туди приходжу, інший переді мною сходить». Ісус мовить до нього: «Встань, візьми ложе твоє і ходи». І відразу видужав той чоловік і взяв своє ложе і почав ходити. А був то день суботній, юдеї кажуть тому, що видужав: «Та ж то субота, не личить тобі носити ложе твоє». Той відповів: «Той, хто мене оздоровив, сказав мені: візьми твоє ложе і ходи». І запиталися його: то той, що сказав тобі, візьми твоє ложе і ходи. Але той, що видужав, не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що був на тому місці. Потім Ісус знайшов його у храмі і мовив до нього: «Оце ти видужав, не гріши більше, щоби гірше тобі не сталось». Чоловік пішов і оповів юдеям, що то Ісус оздоровив його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос воскрес! Дорогі Христі, брати і сестри, сьогодні ця четверта неділя по Пасці, сповідає нам про розслабленого, тобто чоловіка, який був паралізований фізично. Ця його недуга тривала 38 років. Бачили, напевно, людей, які прикуті до ліжка. Коли людина мислить, почувається, всі органи її здорові, вона мислить, хоче щось робити, рухатись, а не може, бо тіло її розслаблене. І це в першу чергу проблема психологічна, що ти хочеш, але не можеш. Сьогоднішня неділя і це Боже Слово сьогодні навчає нас одного, щоб ми зрозуміли, що Господь є життєдавець. Той, який в повноті дає життя і ним опікується. Бо оздоровлення цього недужого, розслабленого чоловіка було не випадковим. Бо Ісус знав, що там є така людина, і тим самим показав юдеям, що Отець є життєдавцем. Бо як Отець воскрешає свого Сина померлого, який приніс себе в жертву раді нашого спасіння, показавши людству, що Він життєдавець, що Він не Бог мертвих, а Бог живих. І люба хвороба, яка сковує людину, є наслідком гріха. Смерть і страждання у світі прийшли внаслідок гріха. Ісус говорить йому після його зцілення, вказуючи на це: візьми своє ложе і йди додому, але більше не гріши, бо може стати тобі ще гірше.
Сьогоднішнє Боже Слово також нас навчає послужити ближньому. І означає ще дуже важливу річ, що Господь ще раз свідчить для нас усіх, що Він не обтяжує людину, не зобов'язує людину, не обмежує людину, а дає людині вільну волю. Бо Божі заповіді дані людині не для її обмеження, а для її життя в повноті. Чим самим, запитаєтесь, а тим, що коли євреї знали, що там є купіль, і по їхній вірі, з їхнього передання, з прадіда в прадіда передавалося це передання, що коли там зарухається вода, вони вважали, що це ангел рухає цю воду. І хто війде перший, той оздоровиться. По вірі вашій вам станеться. І так з покоління в покоління люди в це вірили, і Господь що зробив? Він благословив цю віру цих людей. Якщо ви хочете вірити, що зайшовши у цю купіль першим, після зрушення води, ви одужаєте, нехай вам так буде. І так було. В чому полягає служіння ближнім? Скільки в світі є хворих, скільки страждаючих, так само і того часу це було маса людей. І знаєте, так як в нас деколи в житті буває, один наперед одного. Власне, як щось є добре, біжимо допереду, забуваємо про тих, хто стоять збоку, бо маємо якісь цілі. І інколи так швидко розганяємося, що забуваємо про все. Адже ж ті люди, які там чуть не билися, товпилися, бігли, а цей відповідає Ісусові, тому що Ісус прийшов до нього не як Бог, а як просто чоловік. І каже: Пане, хотів би бути здоровий, але нема кому, щоб мені допоміг, бо один летів наперед другого. Адже ж люди могли зібратись раціонально і подивитися, хто потребує більше, хто менше, а хто вже багато років там лежить і не може оздоровитись, бо немає, щоб йому хтось поміг. Можливо, і цим десь Господь показував, хотів їм показати, що та справа, яка є єдиною в народі, вона буде мати результат. Бо ж коли вода порухалась, вони могли цього паралізованого взяти і на ношах занести в ту купіль. Потім наступного разу іншого, іншого, іншого і спільно оздоровлятися. Але так не було. Ісус, оздоровляючи цього чоловіка, не просто свідчить юдеям, що Бог життєдавець, але говорить про те, що гріх в житті є тим самим духовним паралічем, який паралізує. І кожна свята тайна покаяння, яку в сповіді приймаємо, там в сповідальниці, є тою купіллю, якою ми омиваємо свої гріхи. А після сповіді, омиті і чисті, приймаємо живого Ісуса, який каже кожному із нас в тих потребах: іди, будеш здоровий, іди, будеш спокійний, іди, буде все добре. Пережиймо цю зустріч з Ісусом, який засвідчив світові життя, воскресіння і зробив все для того, щоб люди зрозуміли, що Господь є життєдавець, Богом живих, а не мертвих. Христос воскрес!